Ну, нарешті мої ручки дійшли до томатного соку. Вчора зібрала півтора пластмасових ящички помідорів, такі, що закривати не можна, але вони вже стиглі-стиглі були. Гарненько все перекрутила на сокодавку. У нас ручна, старенька, але дуже надіжна. Трошечки за смаком підсолили, трошечки додали цукру, п'ять горошинок чорного перця, один духмяний перчик і одну маленьку-маленьку гвоздичку. І тільки гляньте, ох, який колір. От що значить, коли помідорки вже стиглі самі по собі на стеблі. Звісно ж, пінку я всю зібрала, вона нам не потрібна. Вже він мене гарненько википів, щоб був такий густенький, а не вода водою. Я на про всякий випадок простерилізувала вже ось так от сім баночок, хай трошечки прокипить іще гарненько. І буду закривати. Як добре вставати зранку! Хто встає рано, тому Бог дає. І вийшло в мене сім літрів соку, і ще трішечки залишилось, буде нам на свіженький червоний борщик на обід.